Слава Ісусу Христу! Ми приступаємо до вервички, просимо Бога про переміну. Вервичка до Євхаристійного Ісуса про переміну. Царю Небесний, утішителю душа істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя, подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця, Вседержителя Творця, неба і землі, всього видимого і невидимого, і єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця рожденого, перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, для нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, став людиною, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день гідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця і Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий, рівнославимий, що говорив через пророків в єдину, святу, соборну, апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ісусе, Ти є Богом, що перемінився на чоловіка, щоб нас спасти. Покірно просимо, переміни все горе на спасенну потіху. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. На, десь на маленьких зернятках. Ісусе милосердний, просимо про переміну. Ісусе милосердний, просимо про переміну. Ісусе милосердний, просимо про переміну.
Ісусе милосердний, просимо про переміну. Ісусе милосердний, просимо про переміну. Ісусе милосердний, просимо про переміну. Ісусе милосердний, просимо про переміну. Ісусе милосердний, просимо про переміну. Ісусе милосердний, просимо про переміну. Ісусе милосердний, просимо про переміну. Ісусе, Ти перемінився на Таворі для утвердження нас у вірі святій Твоєї, Твоєму божестві. Переміни, просимо, переміни зневіру у святу віру. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Ісусе милосердний, просимо про переміну. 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 Ісусе, Ти перемінився на Тайній вечері у Великий четвер, хліб і вино в тіло і кров найсвятішу свою, перемінився спасенну потіху, гордість світу і святу, у святу покору. Терпіння Матері, Святої Церкви, тріумф над злом і єдність у церквах даруй, щоб всі з'єдналися, в одна віра була. Над усім дай усім спасенну потіху. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ісусе милосердний, просимо про переміну. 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 Достойно є воістину величати Тебе, блаженну Богородицю, всеблаженну пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна, преславна, Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму, Богові нашому, щоби спас для Тебе душі наші. Всі небесні сили, святі ангели, архангели, моліть Бога за нас грішних. Святі славні, всехвальні, апостоли, пророки, мученики, усі святі, моліть Бога за нас грішних. Уповання нам Отець, прибіжище наш Син, покровитель нам Дух Святий, Тройці свята, Боже наш, слава Тобі. Будемо молитися, щоб Господь вислухав наше прохання і перемив, перемінив таке наше горе і звільнив нашу радість, що ми б дочекалися Богом даної перемоги, бо все в руках Божих. Слава Ісусу Христу! Дякую вам за молитву.